Вітаю, шановні глядачі. Пакистан останніми днями дуже часто заявляв про те, що Індія готує напад. Навіть було дежавю, певне, коли чули про це. І ось близько двадцять третьої двадцять четвертої години за Києвом ми чуємо повідомлення про індійські удари по Пакистану. Отже, що відомо, чому Індія напала та як буде відповідь взагалі, яка буде Пакистану, і де точніше, як взагалі може все розгорнутися, будемо з вами спостерігати і говорити зараз. А от е, першопричини, що там сталося безпосередньо теракти в Індії, інше, ми на іншому відео обговорювали це все, можете теж подивитися. Зараз ми про це менше будемо говорити. Отже, на каналі Валентин ми вже робили відео про прелюдію цього конфлікту, але коротко нагадаємо, двадцять другого квітня терористи здійснили напад на туристів в індійському Кашмірі. Це сталося під час візиту Джей Ді Венса до Індії. От, як завжди, візит Венса породжує трешаніну. Внаслідок нападу групи бойовиків двадцять другого квітня загинуло двадцять шість людей, а ті, хто вижив, стверджують, бойовики виділяли спеціально індуїстських чоловіків. У відповідь Моді поставив ультиматум Пакистану, але Пакистан не прогнувся і сказав, що буде підданий агресії за те, що не піддався. Ескалації такого рівня між Індією і Пакистаном не було давно, та й це й показує, що поки індо-пакистанське питання буде невирішеним. Вчора Індія оголосила про початок операції «Сіндур». Це слово мовою хінді, що означає кіновар, червоний порошок, який індуїстські жінки наносять на лоб або проділ волосся як знак шлюбу. Нью-Делі заявив, що ціллю є терористична інфраструктура, яка є у Пакистані, так і в адміністративному керованому Пакистаном Кашмірі. Індійські чиновники заявили, що було атаковано дев'ять об'єктів, але стверджують, що жодних пакистанських цивільних, економічних чи військових об'єктів не було вражено. Ага, ми це чули, звісно, не раз. Я тут не буду порівнювати багато, але наш дежавю теж є. І не буду там казати, що Пакистан такий прекрасний, до нього є питання. Взагалі не хочу обирати жодну сторіну, але мені не треба. От, мені би, аби не почалося як тотального конфлікту, ядерної війни тим більше. Нам воно точно не треба, тому що з правильного, цікавого Пакистан надає певне озброєння в Україні, і щоб він там у довготривалу війну в'язався, теж воно нам не треба. За даними Пакистану, постраждали три різні райони – Музафарабад і Котлі в Кашмірі, що знаходяться під управлінням Пакистану, і Бахавалпур у пакистанській провінції Пенджаб. Міністр оборони Пакистану Хаваджа Асіф заявив, що удари були завдані по цивільним районам, додавши, що твердження Індії про цільові удари по таборах туристів є хибними. Справді, Пакистан має цьому підтвердження у вигляді ударів по мечеті в місті Музафарабад. Пакистанці заявили, що двадцять чотири удари були завдані по шести об'єктах. За словами пакистанських військових, деякі з цих ударів були завдані густонаселеній провінції Пенджаб. І це були найглибші удари Індії по Пакистану з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Загалом, за оцінками Пакистану, загинуло двадцять чотири людини. Джерела пакистанських служб безпеки заявили, що під час атаки Індії вони збили п'ять літаків індійських В П С та один безпілотник. Вони не сказали точно, де як було збито літаки, але сказали, що серед цих літаків було три винищувачі «Рафаль».
Індійські винищувачі «Рафаль» – це цінний військовий актив, який вони придбали у Франції лише кілька років тому. Крім цього, кажуть, що було знищено по одному Су тридцять і Міг двадцять дев'ять. Хоча вже є фото збитих літаків, точну модель встановити ще не вдалося. Ісламабад звинуватив Індію в агресії, заявив, що залишає собою право на відповідь. На практиці поки що це риторика. Пакистан заявив, що підніме це питання в ООН і закликав США та Китай втрутитись, щоб стримати ескалацію. Поки що єдина відповідь – це артилерійські обстріли в зоні Джимму та Кашміру. Але, як говориться, ще не вечір. У Пакистану теж є достатньо зброї, аби нанести удари по Індії. При цьому в ЗМІ та в соцмережах пакистанців повний перемогіум на фоні збитих літаків та хвиля обурення через агресію Індії. Це дозволяє уряду діяти більш рішуче. Нагадаємо, що в останні роки Пакистан переживає багато проблем політичного та економічного характеру, але індійська агресія підняла довіру до влади. Ну, це, власне, характерна історія зараз, коли агресія піднімає довіру до влади. Те саме зараз в Китаї, наприклад, да, там торгова війна теж піднімає довіру до Сі Цзіньпіна, який провалив багато чого і мав би відповісти за свої діяння, але Трамп йому підміг. От. Ну, класика просто-напросто. Я так скажу, зараз виглядає так, що вони можуть такий певний таке дежавю з тим, що було між Іраном і Ізраїлем, коли Іран там обстріляв, а потім казав, все, давайте, все, все, ми відповіли, ми показали себе, давайте без оцих от стрілянин, і воно так потрошечку так заспокоїлося. Хоча Ізраїль там давав відповіді, але такі не, не прям розвальні, як би міг би дати. От, але будемо дивитися, сподіваємося, що все заспокоїться. Сама Індія справді не била по інфраструктурі військовій, там постріляла трохи, показала, що вони щось можуть, і не більше того. Але, знову-таки, є вбиті люди, це, ну, удари по країні, і так просто теж Пакистан це не буде е, проковтнувати. Він буде так чи інакше діяти, але сподіваємося, це буде така дія більш така, ну добре, і ми вас там підіб'ємо, і навіть були б певні відео йшли, що з Пакистан навіть запускав декілька ракет, от, балістичних, здається, але суть то яких, що сподіваємося, це просто така відповідь на відповідь і не більше. Продовжуємо далі. Для прем'єра Моді демонстрація рішучості в зовнішній політиці – це також сильний внутрішній меседж. Підвищення рейтингів після ударів дев'ятнадцятого року по Балакоту вже показало, що такі акції конвертуються в підтримку на виборах. Зараз Індія активізувала патрулі вздовж лінії контролю, перекинула додаткові батальйони і влаштувала велике навчання в горах, щоб показати готовність до ведення бойових дій. Та й опозиція в Індії так само підтримує дії Моді, як і індуїстські націоналісти. Так, лідер опозиції, а саме Індійського національного конгресу в Нижній палаті індійського парламенту заявив, що він пишається збройними силами.
Джай Хінд можна перекладати як «Хай живе Індія». А ми нагадаємо, що Індія в двадцять п'ятому році має обрати уряд штатів. І звісно, що маленька переможна війна дала правлячій партії Моді додаткових балів. Ціна акцій провідних індійських та китайських оборонних підрядників зростає. Акції вже зростали на початку квітня, але значний сплеск стався після нападу двадцять другого квітня в контрольованому Індією Кашмірі. Серед компаній є провідні індійські підрядники у сфері аерокосмічної та оборонної промисловості. Ціна акції Paras Defense and Space Technologies, яка виробляє дрони серед іншої зброї, зросла на сорок дев'ять відсотків за останні тридцять днів. А ми то знаємо, як в сучасній війні важливі дрони. В нашому телеграм-каналі зараз іде, до речі, збір Сил оборони, так що долучайтеся, будемо раді. Ми там часто збираємо і на дрони, і на автівки, і на все, що потрібно нашим оборонцям. Оборонна промисловість Китаю, яка постачає продукцію Пакистану, також сьогодні демонструє зростання. Акції виробника винищувачів Avic Chengdu Aircraft зросли майже на двадцять відсотків до полудня після сильних показників протягом останніх тридцяти днів. До полудня зведений індекс оборони Китаю сі ес ай зріс більше ніж на чотири відсотки, індекс, який включає десять провідних оборонних підрядників Китаю. Зріс більше ніж на одинадцять відсотків за останній місяць. Цікава є реакція США. Американці закликали обидві сторони до стриманості і пообіцяли готовність сприяти деескалації. Офіційний представник Держдепартаменту наголосив, що Вашингтон стежить за розвитком подій і підтримує зусилля сторін, щоб відповідально вирішити ситуацію. І хоча зараз в адміністрації Трампа потужне індійське лобі, навіть президент Трамп в інтерв'ю назвав удари Індії ганебними, хоча після повернення до Вашингтону Держдепартамент виступав більш стримано. Посилання на заяву Трампа буде теж у нас в телеграм-каналі, посилання на це, цю заяву буде в описі буде. Китайський уряд зі свого боку наполягав на двосторонньому стримуванні. Посол Китаю в Ісламабаді підкреслив, Пекін усвідомлює законні безпекові занепокоєння Пакистану і закликає Індію та Пакистан вирішити суперечку дипломатично. Китай повторив прохання розслідувати атаку на туристів без упередженості та не дозволяти ескалації конфлікту. Але неофіційно К Н Р готовий допомогти Пакистану. Пекін та Нью-Делі давно мають дуже гострі відносини, навіть попри членство в БРІКС. І хоча пакистанська армія дуже активно співпрацювала з нами до вторгнення у двадцять другому році, Китай зараз є ледь не основним постачальником техніки для Пакистану. Тому для китайців ще один полігон для обкатки вже власної техніки не був би поганим сценарієм. Хай вороги слабнуть, а К Н Р на цьому буде заробляти. От така от логіка у них. Найсмішніша реакція лунала з найбільш мертвого органу ООН. Генсек Гутерріш висловив глибоку стурбованість. Прес-секретар ООН заявив, що генеральний секретар дуже стурбований бойовими операціями через лінію контролю та міжнародний кордон і закликає сторони виявити максимальну стриманість. Смішно чути це з вуст тої людини, яка тиснула руку кремлівському мудаку. Пакистан все активніше називає дії Індії атаками війни. У свою чергу Нью-Делі заявляє про те, що вони лише карають терористів в Пакистані. Будемо далі стежити за цією ситуацією. Сподіваємося, що вона все ж таки, ну, буде заспокоєна. І все втихомириться, і війни тотальної не буде. Вона не потрібна. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.